Кожен рік перед початком опалювального сезону управляючими компаніями, які надають послуги з управління багатоквартирними будинками, відповідно до правил безпеки систем газопостачання проводяться, організовуються роботи з перевірки та прочистки димових та вентиляційних каналів. Дані роботи вони проводять із залученням сажотрусів, якщо є такі в штаті, або із залученням спеціалізованих організацій, які мають відповідні дозволи від органів центральної влади на проведення такого роду робіт. Під час перевірки такими компаніями проводиться перевірка димових вентиляційних каналів, їх справність, перевіряється тяга, а також перевіряється справність оголовків. А в цьому році такі роботи були проведені вчасно. Хотів би наголосити на те, щоб мешканці не нехтували, не нехтували правилами безпечного користування газовими приладами, не нехтували правилами е, безпеки систем газопостачання. Це в кінці дозволить зберегти їхнє здоров'я та життя.
Ми маємо з початку року тридцять шість випадків отруєння чадним газом. З них постраждало в даному випадку дев'яносто три особи, з них тридцять три дитини. Першою причиною є недотримання правил поводження з опалювальними приладами, а також десь відстеження, провітрювання помешкань, вентиляція помешкань і десь поводження з газовими приладами.
Ви його показували.
Ні, тягу перевіряють, сам котел не перевіряють.
Тягу перевіряємо. Перевіряйте.
Сам повертайтеся до.
Притулюємо салфетку і бачите, яка тяга тут ловить. Тому що тут є на вікнах мікровентиляції зроблені і є приток повітря до хати. Якщо... А коли є тяга, притулюєш, воно тримає бумажку.
Значить, є простих три правила. Для того, щоб відбувалося горіння, для того потрібно, щоб був приток повітря. В тому приміщенні, де встановлені газові прилади, чи прилади, в яких відбувається горіння, не обов'язково ж це газ буде, там дрова, вугілля, папір, будь-що, має бути достатній приток повітря. Приток повітря забезпечується через вікно і через двері. Вікна, якщо пластикові, для них встановлюються спеціальні провітрювачі, щоб цілодобово повітря попадало в приміщення, де відбувається горіння. В дверях має бути підріз, тобто знизу з-під дверей має також поступати повітря. Відпрацьоване повітря має виходити в вентиляційний канал, це, що ми дихаємо, приготуємо їжу і так далі. А от димовий канал, він має бути окремий і на нього має бути підключений газовий, наприклад, котел, як в даній ситуації. В ньому має бути достатня тяга і відпрацьовані гази будуть виходити на пряму атмосферу. Наступне питання: для того, щоб більш себе забезпечити, потрібно встановити сигналізатор загазованості. До речі, в тій квартирі також він є, підключений, бачу, він в працюючому стані, тобто це все добре.
І ще одне питання таке дуже важливе, щоб в ніякому випадку в вентиляційних каналах не було електровитяжок. І вентилятори, які стоять безпосередньо в вентиляційному каналі, вони коли включаються, вони створюють зворотню тягу, і тоді відпрацьовані гази з котла, які мають виходити в атмосферу, вертаються заново в приміщення, де вони встановлені. І тоді стається біда отруєння чадним газом. Що таке чадний газ? Для того, щоб ним отруїтися, треба його дуже мізерну кількість. Достатньо одного процента приміщення і може наступити летальний випадок. А він є без кольору, запаху і смаку, тобто його можна, власне, діагностувати от таким пристроєм, як тут також встановлений, сигналізатором загазованості, який дає звуковий світловий сигнал. Людина вже чує, що є якась небезпека. В тому випадку ні в якому разі не треба там вчиняти якихось дій, це треба відкрити вікна, двері, створити перетяг і вийти на чисте повітря. Викликати сто чотири, приїдуть наші фахівці і вже розберуться, чому він спрацював цей пристрій.
Зараз я буду чистити димові і вентиляційні канали. Ми кидаємо гиру для того, щоб ми знали, скільки сходить канал донизу і кілометраж. Якщо сходить донизу, все добре. І тоді напарник до хати, запалює там прибор, газету запалює, і ми дивимося, в якому каналі дим виходить. І тоді ми чистимо кожний канал. Провіряємо і вже знаємо, що канал чистий.
Історія.